Оржівський ОДЕК провів матч-відповідь однієї 16-ї фіналу Кубку України серед аматорів. Першу гру в Миколаєві Львівської області ОДЕК програв 0-1. Домашній матч ОДЕК розпочав активно і вже в дебюті матчу міг відкривати рахунок, але реалізувати декілька чудових нагод не вдалося. А вже на 21-й хвилині одна з контратак гостей завершилася голом у ворота ОДЕКа. Гравець футбольного клубу Миколаїв отримав м'яч на правому фланзі, обіграв двох захисників та відпасував у центр штрафного майданчика, де після рикошета Богдан Фостаковський забив гол. Рахунок у матчі став 1-0, а по сумі двох поєдинків взагалі 0-2, що ускладнило завдання виходу до наступної стадії для ОДЕКа. На 30-й хвилині оборонці Миколаєва помилилися у простій ситуації, що у підсумку призвело до фолу проти Романа Савицького. Арбітр матчу без коливань показав червону картку, і футбольний клуб Миколаїв, як і минулого тижня, залишився у меншості. Але втілити цю перевагу у гол гравцям ОДЕКа не вдалося. Перший тайм закінчився з рахунком 0-1. Другу половину гри ОДЕК знову почав дуже активно. Воно й не дивно, команді потрібно було забивати щонайменше тричі. На 57-й хвилині гравець ОДЕКа зробив закидання вперед. Першим на м'ячі опинився воротар гостей, який вийшов з воріт, але вибив його прямісінько на Романа Савицького, який пробив у напрямку порожніх воріт. Захисник Миколаєва у простій ситуації не зміг винести м'яч. Наступна атака ОДЕКа знову послідувала з правого флангу. Подача у штрафний майданчик закінчилася голом Віктора Каращенка, який звільнився від захисника і зряче пробив головою. Але рахунок став 2-1 лише на мить, після чого був відмінений через офсайд. На 74-й хвилині прохід гравця ОДЕКа по фланзі закінчився подачею у штрафний майданчик та ударом Віктора Газицького з півоберту, після чого м'яч попав у штангу. Добив його у ворота все той же Віктор Каращенко. Цей гол був вже зарахований, і рахунок став 2-1 у матчі і 2-2 по сумі двох протистоянь. Однак і цей рахунок не влаштовував господарів, потрібно було забивати ще. І ОДЕК це зробив. На 83-й хвилині все з того ж правого флангу послідувала передача від Віктора Каращенка у штрафний майданчик, де Віктор Газицький у своєму стилі ударом з півоберту забив третій гол ОДЕКа. Заключні хвилини матчу пройшли у нервовій боротьбі. Було чимало порушень, одне з яких на 88-й хвилині призвело до вилучення в команді господарів. Червону картку отримав Андрій Колаковський, але команді гостей зробити нічого не вдалося. Матч так і закінчився з рахунком 3-1.
Ну, інфаркт, але з хорошим кінцем. <laughs> Тобто вижили після <laughs> інфаркту і маємо, ну, досить пристойний результат по другому тайму. По другому тайму і підсумок говорить сам за себе.
Ну, наразі одні емоції. Емоції, звичайно, неприємні, тому що ми грали знов другий матч-відповідь в меншості, півтори тайма. І ще травмувався у нас центральний захисник, тобто приходилось перебудовуватись до того, в принципі, ми десь не були готові. От, Почалася гра, нібито все як запланували, забили гол. А потім після вилучення все знову ж таки зламалося, як і в першому матчі.
Кубок України — це трофей, який в нас стоїть на першому місці, за який ми в цьому сезоні маємо боротися. Це єдиний трофей на нашому рівні, який ми не здобували. Тому що інтрига була. 1-0, навіть коли ми проігрували, я знав, що це ще не кінець, що все буде у нас. Інтрига ще попереду вся. І так сталося, що ми от вирвали ту перемогу, яка потрібна команді.
Футбольний клуб «ОДЕК» вийшов в 1/8 фіналу Кубку України серед аматорів, де зіграє з футбольним клубом «Вінниця». Матчі відбудуться 2 та 9 вересня відповідно. Першу гру команда з Оржева зіграє на виїзді. Нагадаємо, що головним завданням на сезон воржівської команди є перемога у Кубку України серед аматорських команд, адже це єдиний аматорський трофей в Україні, який все ще не підкорявся «ОДЕКу» за всю його історію. Також додамо, що футбольний клуб «Маяк» на матч відповідь до футбольного клубу «Збруч» у Волочиськ не поїхав. Віктор Терещук у ритмі подій.